Мій друг замовив ланцюг на O L X, і в нього з'явилися сумніви, що він оригінальний, тож виявилось, що це таки підробка. І сьогодні ми з вами розглянемо, чим вони відрізняються і як виявити підробку. Це майже науковий канал про велосипеди. З вами Василь Капущак. Всім привіт! Насправді у Shimano одна з найбільших компаній, яку підробляють, тому будьте уважніші, коли ви замовляєте на таких сайтах, як O L X чи AliExpress, тому що може бути дуже багато підробок. Давайте порівняємо ланцюги ці і упаковку. Зліва в нас підробка, справа в нас оригінальна. Ми можемо побачити, що цей колір дещо відрізняється. Сама коробка трішечки коротша, буквально на пів сантиметра. А нижня полосочка трішки вужча, ніж на цієї коробці. І можемо побачити, що тут написи дуже-дуже яскраві. Можливо, тому що <laughs> ця коробочка лежала дуже довго, але мені здається, що вони дещо відрізняються тут ці написи. Давайте перевернемо і подивимось, що тут. Ну, цей ланцюг іде з замком, а цей без, тому трішки відрізняються написи, тут їх взагалі немає. Так, щось тут китайською написано. На жаль, я не знаю китайську мову. <laughs> Ну, начебто іерогліфи плюс-мінус схожі. Іноді буває, що на підробках пишуть з помилками, тому що не все можуть скопіювати китайці. А ось номер телефону, до речі, однаковий. Адреса і код теж співпадає. Європейська адреса так само начебто співпадає. Номер телефона теж так само співпадає. Shimano Incorporation. Ну, начебто тут все вони зробили без помилок. Відрізняється трішечки номер, але зрозуміло, тому що це з замком, цей без замка. Знаєте, помилок я не побачив жодних. Ну, начебто, знаєте, зверху так і не скажеш, що велика різниця. От дещо колір, звісно, відрізняється. Я у своєму телеграм-каналі зробив опитування і, до речі, підпишіться на нього. І там виявилося, що все ж таки більшість людей вгадала, де оригінальний, а де підробка. Начебто все схоже, я одразу так не зможу побачити відмінності. Єдине, що тут от ланцюг промальований не так чітко, як ось тут. Ну, ви знаєте, коли у вас під рукою немає з чим порівняти, то буде дуже-дуже важко зрозуміти. Так, а до речі, давайте подивимось по вазі. Тут сто шістнадцять ланок. І цей ланцюг так само на сто шістнадцять ланок. Давайте зараз візьмемо вагу і подивимось, чи є різниця. Оригінальний ланцюг важить двісті шістдесят три грама. Ну, звісно, тут похибка досить велика, тому що вага не дуже нова. Ну, плюс-мінус двісті шістдесят три грама важить. Щоправда, це з піном. Ну, я думаю, з замком так само має важити.
Да, по вазі плюс-мінус однаково, можемо сказати, що це просто похибка або ваги, або при виробництві так само може бути похибка. Наступне, що одразу відчувається, що цей ланцюг, він просто змащений такою олією. Тобто на дотик зразу зрозуміло, що ця підробка, вона змащена олією з меншою в'язкостю, ніж ось цей оригінальний ланцюг. Ну, такий, як правило, схожий на змазку від Ice Tools пі ті еф і, така більш густа смазка, всесезонна, можна сказати. Так, наступне це колір. Ну ось вони трішки відрізняються по кольору. Ось цей більш такий сірий зліва, це не оригінальний. А ось справа більш такий коричневий, можна сказати, колір. Це, мабуть, така відмінність дуже велика, яку видно прямо на око. Я маю надію, що камера нормально передасть. Зараз спробую без світла. Можливо, так краще буде видно. Ну так, да, я думаю, що ось так вам видно буде. Ви знаєте, якщо дуже сильно придивлятися, то можна побачити, що ось написи на неоригінальному ланцюгу менш чіткі. Спробую зняти за допомогою лупи. Тож ми виявили, що написи все ж таки на оригінальному набагато краще зроблені, чіткіше, але це треба реально мати хороший зір, щоб це побачити. Наступне це ось ці, бачите, переходи такі, і вони е, такі гострі тут, неплавні, і в мене ключ так впирається, бачите, я можу навіть сувати цей ланцюг, от він прямо впирається в цю упор, тобто ніякого плавного переходу тут немає. Бачите, можна штовхати цей ланцюг. На відміну від оригінального, можемо побачити, що тут дуже-дуже плавний такий перехід, ну і нічого не зачіпляється. Це теж така відмінність дуже важлива. Так, давайте ще зараз розберемо одну ланку і подивимось різницю, поміряємо штангенциркулем. Так, ну поки я оглядав цей ланцюг, я виявив дуже-дуже важливу різницю між оригінальним і ні. Ми можемо бачити, що ось цей ролик, він нічим не притримується. Ну, я не знаю, форми ніякої тут немає, ніякого скосу тут, бачите, немає. А ось якщо подивитися на оригінальний, то в нас ланка внутрішня зсередини має такий скос. Бачите? Ось такий скос. А ось тут немає. І начебто ці губки начебто притримують цей ролик. Ну, вони не притримують, просто таке враження. Тому що тут під скосом все.
А тут його немає. Ну, тобто внутрішня ланка, вона відрізняється. Бачите, вона йде під скосом тут у нас. А підробка, до речі, теж, але тільки всередині. Тільки всередині, ось до сюди вона скошена, а далі вже просто плоско йде. Я поки що неправильно наголоси роблю. Я вам скажу чому, тому що більшість інформації, яку я знаходжу, я читаю її. Тобто я не дивлюсь якісь відео, а читаю саме. Ну і звісно, там <laughs> майже немає ніякого наголосу, ніхто не ставить. Тому так як читаю, так і говорю. І бувають помилки, от, наприклад, з міліметр. Правильно говорити міліметр, ну а в текстах не ставлять наголос. Ну а так як я не слухаю, як воно говориться правильно, то і роблю такі помилки, але я думаю, що це не так важливо і ви вже звикли до цього. Але, звісно, я за те, щоб ми говорили правильно, красиво, гарно і не робили помилки. Тож, якщо ви мене будете виправляти в коментарях, то я до цього ставлюсь досить добре, тому що це допомагає мені покращувати мою мову. Давайте ж таки розберемо ланцюг для того, щоб можна було нам подивитися зсередини. Заодне на пін подивимось. Ну, <laughs> звісно, коли ви будете купляти, ви не зможете все це подивитися, але ми вже виявили деякі маркери, по яким ви зможете зрозуміти, чи це оригінальний, чи не оригінальний ланцюг. Не хочеться мені дуже сильно скорочувати, насправді, його, тому що, ну, оригінальний маю на увазі, китайський я не буду, мабуть, використовувати. Тому тут можна дві ланки скоротити. До речі, хочу подякувати тим, хто підтримує нас на Патреоні. І також ті, хто підтримує військових. Ми постійно робимо збори якісь грошей на ремонт авто, на різні речі для військових. Ну і в описі ви завжди зможете знайти банку, на яку ми збираємо гроші для військових. Так, ну ви знаєте, от прямо якоїсь різниці, коли я вижимаю, не відчуваю. Давайте ще внутрішню оригінальну ланку. Так і бути, скорочу я ланцюг заради відео. А, ні, ви знаєте, ви чуєте? Воно реально важче. І прям такий щелчок, хлоп! Прям реально відчувається, що а, цей ланцюг, ну так добряче запресований, на відміну від е, цього китайського, китайської підробки. Блін, оце дійсно. Давайте, давайте розглянемо тепер ці ланки окремо. Ось у нас є оригінальна ланка, внутрішня.
Так, внутрішня ланка оригінальна. Ну, товщину ми тут, мабуть, не будемо дивитися. Але давайте порівняємо форму, як воно зроблено. Ну, я маю надію, що буде видно, я потім ще зроблю макрозйомку. Але тут видавлено так криво досить. Досить криво видавлено, а тут рівно. От прям чітко, наче тут фрезерували тут. А тут просто так видавили як-небудь цвяхом. <laughs> І все. Ну дуже криво в селі десь в підвалі зробили. І ось бачите, я говорив про цей скос. Ось він, його видно на оригінальному. Ось він цей скос іде. Він іде зсередини і до самого краю. Ось до сюди. Бачите, йде. А на цій цей скос іде зсередини і ось тут закінчується. Все далі нічого немає. Далі ми можемо побачити, що оригінальна ланка всередині, бачите, має менший трішечки діаметр. А ось підробка просто має таку площину рівну. Ну, звісно, таку деталь легше зробити, чим ось таку хитро зроблену, скажімо так. Ну і ось цей отвір, він теж такий нечіткий взагалі. Ну, <laughs> просто видно, що він так або як зроблено. А ось на оригінальному все чітко видно, що це коло. І тут така товщина. Давайте поміряємо діаметр і наскільки воно кругле чи рівно, чотири вісімдесят один. Ну, звісно, там буде одна сотка плюс-мінус, тому що це штангін. чотири і вісім, чотири і вісім, чотири і вісім. Ну, коротше, зі всіх сторін чотири і вісім оригінально. У підробки, ну, знаєте, я на, на око навіть бачу, що <laughs> воно якесь овальне. Ну, по-перше, чотири і дев'ять більше діаметром, чотири і вісімдесят вісім, чотири і вісімдесят три. Просто овальний якийсь е, зовні. Зсередини подивимось. три сімдесят один. Подивимось на ролик. Уф. Тут на роликі прям видно, що він вже начебто з заусенцями якимось всередині йде. Як він погано зроблений. Боже мій. Реально, отак от, якщо придивитися, ну, на жаль, в мене немає такої макро-макро зйомки. сім шістдесят вісім, сім шістдесят шість. Ну, більш-менш кругле воно. Да, більш-менш кругле. сім шістдесят сім. І оригінальне в нас такого самого діаметру, трішечки менше. Но зроблено реально, ось ця частина, видно, що вона якісніше зроблена, вона чітка така. Я думаю, вам буде видно одразу навіть на камеру. Зараз я покладу. Тут видно і ребра видно, Ну, тобто, явно якісніше. Давайте ще подивимось на піни. Тут я випресував пін. І він дуже легко пішов так. І ми можемо побачити чому. Тому що це я випресовував. І можемо побачити, що в нього такі прям залишились е- сліди залишились від того, що я випресовував. А з іншого боку ми можемо побачити, е- що ролик реально більшого діаметру, там де він запресовується, три вісімдесят чотири, а сам ролик, коротше, нуль три десятих у нас е- ось ця завальцовка, яка тримає. <laughs> Тут, ну тут воно реально ледве тримається. три шістдесят дев'ять, а посередині три шістдесят один. Тобто нуль одна десята максимум. А тут у нас ну, майже нуль дві десятих. Тобто різниця прям відчувається у цього піна теж, як він запресований, як він тримається. Ну і видно, що навіть криво якось запресован сюди. Ладно, це, можливо, ми випресовували, тому так криво. Давайте перейдемо до зовнішньої ланки. Зараз я знайду. Так, це в нас внутрішня ланка. Це в нас оригінальна ланка. Мене дуже цікавить ось ця ланочка. Це з лівої сторони, ну тобто вона дивиться туди на спиці, тому що, якщо ви знаєте, то ці ланцюги вони направлені, бачите, в них є напис з одної сторони і немає напису з іншої сторони. Ну, це так звані narrow chain, тобто вони з однієї сторони тонші, ніж з іншої сторони, для того, щоб у вас ланцюг не притирав об зірку. І давайте порівняємо товщину. Так, це в нас зовнішня ланка. Ось зовнішня ланка без напису, тобто туди ближче до списика знаходиться. І вона має відрізнятися товщиною. От нуль сімдесят шість це оригінальна. І інша з написом, ось вона з написом, вона має бути трішки товще. нуль сімдесят вісім. Бачите, товщина в них відрізняється. Небагато, на дві сотки, але тим не менше. І ось тут без напису. Так, це внутрішня, вибачте. Ця нуль сімдесят сім, нуль сімдесят вісім. Це, це підробка нуль сімдесят вісім. Це зовнішня ланка з е, лівої сторони. Та, що ближче до спиць, і та, що з написом А, <laughs> вона дійсно трішки тоньша, але тільки завдяки тому, що е, ось ця частина товща, е, чим ця. Ось ця і ця частина. Так, ми можемо побачити, що тут є такі нечіткі грані. Якось воно зроблено так. Заусенці якісь є, а тут, на відміну, все чітко зроблено. І ось про ці заусенці, бачите, я казав. Тут є такі заусенці, а тут взагалі немає його. Ну і з внутрішньої сторони так само можемо побачити, що тут різний профіль, різна товщина. Біля ролику воно більше діаметру, а тут менше. І так само тут, подивіться, просто якісь заусенці там, <laughs> косо криво зроблено. І тут ідеально зроблено, ідеальна форма і виглядає реально круто. Що ж, друзі, я думаю, що ми можемо робити вже висновок. Чесно кажучи, я здивований, наскільки погано вони підробили цей ланцюг. Він настільки погано зроблений, що е, якщо ви побачите це в реальності, коли розберете свій ланцюг, ви будете в шоці, тому що якість зборки, якість самої деталі, воно набагато гірша. І це видно, просто на око видно, що воно зроблено з якимись заусенцями. Е, точність дуже-дуже мала, похибка велика, щось овальне, щось е, навпаки, е, немає якихось прорізей, є якісь упори. І, і зроблено воно ну, просто, тому що це штамповка в більшості випадків. Ну, звісно, ці частини будуть штампувати. І чим простіше у вас буде форма цієї штамповки, тим, звісно, дешевше буде е, зробити цей ланцюг. Що я можу сказати? Що дійсно такий ланцюг, він, по-перше, буде, я думаю, гірше працювати на перемикання, тому що він і товщиною відрізняється, і ось ці всі ці заусенці, їх прямо видно. Вони і з зовнішньої сторони, і з внутрішньої сторони. По-друге, такий ланцюг реально може порватися, тому що от випресовувати пін на оригінальному було набагато-набагато складніше, і він такий зі звуком чпоньк випресовувався. І це дуже велика відмінність. Я вам хочу порекомендувати не купляти ні в коєму разі, навіть якщо цей ланцюг буде <laughs> вдвічі дешевше, а як правило, їх не продають дешевше, там, можливо, там на пару відсотків. Тому не купляйте, будь ласка, у неперевірених продавців, не купляйте на різних лох точка ю а, AliExpress і так далі. Купляйте в веломагазинах, куди ви зможете прийти і сказати: чуваки, ви мені продали підробку.
Тому що, я думаю, в веломагазинах теж іноді може зустрічатися якась підробка. Але ось, наприклад, в Велопланеті ми купляємо офіційного представника в Україні Shimano Пауланге і продаємо. Тож, скоріш за все, в Велопланеті ви не знайдете підробки. Тому рекомендую купляти або в них, або в інших перевірених магазинах. Маю надію, що це відео було вам корисне. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, дзвіночок, підтримуйте нас на Патреоні, але обов'язково в першу чергу військових. Україна обов'язково переможе. Всім гарного настрою і пока!